Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Така для вас таке завершальне відео по ремонту прицепа 2 ПТС-4. Все-таки я його доробив. Було важко, непривично, бо це перший мій прицеп, який я варив сам. Така предісторія. Куплений він був за 30 тисяч. 2000 обійшлася нам доставочка, 30 тисяч ми дали на руки продавцю. Прицеп з документами, рама рівненька. І що ми його додому привезли з дерев'яними бортами. Дерев'яні борти були гнилі, розвалювалися. І це все було дуже муторно і скучно, коли приходилося возити зерно. Приходилося оббивати його повністю пленкою, потім пленку знімати, потім, тому як ти там треба буде дрова привезти. І це все муторна тема, хоч і почалася війна, руки ні на що не стоять, але все-таки, думаю, треба робити прицеп. А чому я почав робити прицеп? А тому як ангар ми в прошлому році добудувалися, цей ангарчик 10 на 18. І сюди прийдеться осінню більше всього, що возить сою, тому як ціни на сою не буде. Щось я так думаю. І психанув, я думаю, треба робити прицепа. Чого я робив я прицепа цього сам? Тому як нанімати когось було це по фінансам дорого. Він мені обійшовся по матеріалах 35 тисяч з краскою, з проволокою, в принципі, з вуглекислотою, з усім. Варився він полуавтоматом. На ньому, як ви бачите, встановлені дуги, встановлені крючки під тент, тент ще п'ятерку. Коротше, в сумі він обійшовся 40 тисяч гривень. Ну, в 40 тисяч гривень він обійдеться. Краску мені на раму подогнали пацани по-кентовськи. Синю краску я купляв. Трафарети, перевезення людей заборонено, 2 ПТС-4, і тут надпись 4 тони. Це я робив трафарет по свободці на роботі сам. Що по поводу покраски? По покрасці він погрунтований, обезжирений, погрунтований і покрашений два слої. По поводу рами, я її чухрав болгаркою, мучився, наскільки в мене хватило терпіння. Потім я взяв компресора, антиржавчиною повністю його підняв, обійшов антиржавчиною, подождав 24 часа і задув його краскою. Я вам советую, прежде чем задувати краску, задувайте спочатку ґрунтовочкою, тому як я дивлюся, адгезія у цієї, ну, без ґрунтовки адгезія поганувата. Краска з временем може трошки поотпадати кусками. Переробив дишло, поставив цепочки, в принципі, провів шлангочку, осталось провести на нього проводку. Ну, проводку я проведу тоді, коли буде на тракторі проводка. Ну, тут, в принципі, провода якби є. Осталось тільки вилочку підключити і перевірити, щоб все працювало, провести сюди, повставляти лампочки. Ну, в принципі, мелочовка осталася. Ну, це, в принципі, не саме головне. Їздимо ми по селі, нікуди він там в районний центр заїжджати не буде. Що по поводу у нас самого прицепа? Прицеп зроблений під стандарт.
Профільна труба 40 на 40, 2 мм, листи двоєчка. Верх дошивка 40 см. Це у нас профільна труба 20 на 40, перемички 40 на 40 і листи желізні 1,5 мм. В принципі, по бажанню він знімається, робиться в стандарт. Як ми бачимо, стоять болти. Стоять болти. Хочеш, верхній ряд повністю зняв і поїхав собі за дровішками. Драбина приварена, звісно, мертва. Зараз зайдемо. Оба, я вилізу, покажу вам, що внутрі робиться. Дивіться, друзі, внутрі у нас уплотнительні резиночки. Шинка наварена, дуги вставляються в пази, в профільну трубу. Вроде бы 20 на 20, а ні, 25 на 25. Дуги зроблені з профільної труби 20 на 20. Такого, в принципі, і цікавого тут немає. Шинка, бачите, внизу наварена шинка і вверху наварена шинка. Я думаю, ніде зерно тут не буде від цього сипатися. І це не треба буде пленкою його постійно накривати, це все фігня. Тут я убрав, виходить, тросовку. Троси були старі, я взяв там цепок, у мене якийсь валявся, щоб дишляк постійно припіднятий був, щоб я його сам цепляв. Фух. Так що, друзі, такі діла. Потихеньку я доробив все це діло, а поміг мені в цьому ділі, звісно, оцей ангарчик. Без ангара, хоча ангар в цьому році не приніс мені, грубо говоря, ні одної гривні, тому як там зерна не хранилося, хоча можна було там щось хранити, але як би не було там що хранити. Хоча можна було осінню купити там 50 тонн сої, якби були фінанси, по 300 доларів за тонну. І зараз її продати по 340. От вам в сумі ангар. Ну, за неимением бабла, там стоїть тільки зараз Джексон по імені Нива СК5. Що по поводу конструкції, давайте я вам ще розкажу. Так, в скратках по конструкції, в принципі, прицепа. Нічого основному такого я не видумав. Стандартне кріплення, відкривається він донизу, треба було, звісно, позрізати ці всі фігні, але все впиралося в час. Робив я його, друзі, по вечорам. Ззаді такий лючок, кріпиться він, ну, кріпиться він, клиниться він на дві гаєчки, відкручуєш, піднімаєш люк, висипаєш сою, там, пшеницю, там, що захочеш, береш, возиш і працюєш. З цієї сторони теж надписи. Надписи получилися трошки розмиті, ну він сам уже пилюкою трохи припав, все-таки він стоїть на сонці.
Раму красив, в принципі, як міг. Одне погано, що я вам, друзі, скажу, лучше ви її, як будете собі ремонт прицепа робити, найдіть когось, або може у вас там є піскоструй, її треба от піскоструювати болгаркою, не везде не залізеш, болгаркою це так поялозив, пройшов антиржавчину і, в принципі, на цьому діло закончилось. Даже я вам скажу чесно, не знімав колеса. Времени в обрез. Лазив там під ним, позакрашував, в принципі, трохи покрасив колеса. Нічого страшного в цьому немає. Як ми бачимо, рама, в принципі, вся прокрашена. Де-не-де, звісно, може, десь трошки пропустив. Одна проблема заключалася в покрасці, то, що нема нормального людського компресора. У мене одноциліндровий, колись я його купляв дуже давно ще, якраз тільки інститут закончив. Він одноциліндровий на 50 літрів. Він слабий. Взяв у Назара двохциліндровий, V-образний. Хрін страшно. Він, наверное, ну, його хватило чисто на покраску бортів. Коли я почав красити раму, він просто згорів. Згоріла в ньому обмотка. Получається, ну, дуже фіговий компресор. Давай я дивитися про нього отзывы. Получається, в Кацапетовці, Кацапи, багато хто покупляв такі компресора V-образні китайські ці. У дітей сонця покупляли ці компресора і ставляють їх там в гаражі. Забувається виключати їх з розетки. Він, виходить, потихеньку стравлює воздух і не може запуститися, і він просто замикає і горить. І часто я дивився, у людей просто погоріли хати, гаражі, а якщо кооперативний гараж, там горить гараж за гаражом, я ж кажу, щоб оце в кацапів, в кожного кацапа такий компресор був, вони, сволочі, на нас би не напали, тому що вони построювали дома, гаражі і тому подобне. Так що докрашував я вже раму своїм компресором. В спарку я підключив такого самого і я доялозив. Так що, якщо я ж кажу, довари варити це не проблема, можна його зварити самому, ну, треба хороший компресор. Двохциліндровий, тільки не V-образка, там рядний. Хороший компресор, може, в когось є, або беріть і краште, тому що це на 50 літрів, це все фігня. Це не покраска, це так, ялозіння. Ну, в принципі, покрасив я його так, що я дивлюся, в людей некоторі навіть машини вже покрашені. Взагалі потьоків немає. Потьоків нема, пропав пилю. Ну, стоїть на дворі. Нормально. Красочка держиться, красочка не сама дорога, не сама дешева. Емальна. Так що, друзі, такі діла. Получився такий невеличкий прицепчик своїми руками.
Ніхто нікого не нанімав, робили самі. Є, звісно, нюанси в ньому, є неровності в ньому. Ну, візуально зараз на камеру я дивлюся і знімаю вам, то мене все влаштовує проти того, що він був. А хто кому цікаво, який він був, у мене є відос на каналі, коли ми пригнали той прицеп. В принципі, ви можете подивитися і зробити якийсь висновок. Так що нема в постройці прицепа, точніше в ремонті бортів, нічого важкого. Якщо у вас є руки, полуавтомат і бажання, ви можете зробити собі такого самого, такого як я. Я не знаю, давайте з вами на кінець такого нашого відео, в принципі, зробимо йому оціночку. Напишіть там від 1 до 5, що ви скажете про цей прицеп. І давайте з вами ще так подумаємо. Якби я його продавав, ну я його продавати не буду. Якби я його продавав, яка його ця стоїмость такого прицепа на даний момент із документами? Ну, навіть можна без брезента. Я думаю, 2,5 як мінімум за нього треба просити, а то й трьошку. Дешевше смислу його нема продавати, тому як треба хоча б свій учитати якихось 100 доларів свій труд. А труда сюди, друзі, проложено було неймовірне кількість времени. Так що, друзі, такі діла. Для вас такий відосик. Всіх вас зі святом, бо в нас сьогодні Троїця, я навіть нічого не буду сьогодні робити. Хоча комбайн жде, щоб його ремонтували, і через 3 неділі в Кіровоградській області, як я думаю, більше всього почнуться вже потихеньку жнива. У мене кент дядя Ігор, то вчора вже ячмінь озимий молотив. Ну, такі діла. Всім добра, всім удачі, все буде Україна. А за відосик, друзі, підписочка і жирний лайк. Всім добра, все буде Україна.